Всім привіт! Ви на каналі Секрети інвестора, і сьогодні я записую перше відео, де хочу розповісти вам, як прийняти участь у розіграші 50 тисяч доларів від Trust Wallet. Ну що, по-перше, ми переходимо в Telegram-канал Секрети інвестора і переходимо за посиланням на всі завдання. Далі читаємо уважно умови, які нам потрібно виконувати. І так, всього буде 15 NFT, але для прийняття участі потрібно лише 12 або більше. Далі ми бачимо перечень NFT, які вже доступні. Також цей перечень ви можете знайти в моєму Telegram-каналі. Переходимо на сайт Galski ID та прив'язуємо гаманець від Trust Wallet. Це обов'язково. Далі переходимо в Settings, Social Link і прив'язуємо Twitter та Discord. Прив'язуємо Twitter, робимо твіт, нажимаємо кнопку Tweet, переходимо до профілю та копіюємо посилання. Вставляємо його сюди та верифікуємо. Так, Twitter верифіковано. Далі переходимо ще раз в Social Link та під'єднуємо Discord. Нажимаємо Авторизувати. Все. Twitter та Discord під'єднані. Це обов'язково. І так, ми все зробили і зараз будемо забирати одно із NFT. Переходимо до Telegram-каналу, копіюємо ссылку, переходимо до сторінки NFT. Тут є короткий опис, як нам потрібно змінити NFT. Далі ми бачимо завдання. Зеленим горить те, що вже виконано. Я вже підписаний на Trust Wallet у Твіттері, тому мені це завдання не потрібно робити. Далі ми нажимаємо сюди і бачимо. Потрібно зробити ретвіт. Нажимаємо. Twitter у нас вже підв'язаний, тому він автоматично це підтягує. Нажимаємо ретвіт. Ретвіт зроблено і перевіряємо.
Бачимо, що це завдання загорілось зеленим кольором, тому ми все зробили правильно. Далі переходимо у інше і бачимо. Нам потрібно просто зайти в Discord. Нажимаємо Join Now, прийняти запрос. Дивимось, начебто все. Перевіряємо. Наше завдання в Discord виконано. Далі дивимось третє завдання Oxe Twitter Followers. Нам потрібно просто слідкувати за цим каналом. Нажимаємо Follow. Далі Follow. Закриваємо і перевіряємо. Все. Нажимаємо Claim. Тут буде Claim One. Все, наша NFT заклеймена. Переходимо до профілю. Чекаємо трохи пару хвилин.
Ну все. Всі 8 NFT в моєму гаманці. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайк. Всім гарного дня!